Минулий місяць був ознаменований активною діяльністю громадської ради у вирішенні питань медичного обслуговування та соціального захисту населення, доповів голова Леонід Антонюк.
Проблемне питання, яке став наші члени громадської ради стосовно виділення земельної ділянки під лікування хворих Д Ц П. Було звернення голови комісії щодо надання допомоги бездомним людям, які попали в обласну лікарню, відказувалися від них від лікування. При допомозі нашого голови комісії Суслика Миколи Петровича було надано допомогу в цьому питанні. Ми познайомилися із роботою радіаційного відділення, яке, кажеться, в нас є в обласній лікарні, яке створено тільки на папері. На нашу думку, це на мою думку, на нашу думку. Поки що ми це питання вивчаємо.
Йшлося також про питання роботи томографа в обласній лікарні для обслуговування пільгових категорій населення, розпочато обстеження матеріального становища та стану здоров'я інвалідів, ліквідаторів наслідків Чорнобильської катастрофи з метою надання необхідної допомоги. Учасники засідання прослухали проект меморандуму про співпрацю громадської ради та місцевих органів влади, підписання якого планується у найближчий час.
Запровадження громадського контролю за діяльністю органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, посилення впливу інститутів громадянського суспільства на прийняття кадрових рішень та їх реалізації. Забезпечення європейських стандартів захисту прав і свобод людини.
Вже у п'ятницю, п'ятого квітня, громадською радою сплановане спільне із представниками влади засідання стосовно виконання програми соціального захисту постраждалих унаслідок Чорнобильської катастрофи.
Стосовно громадської ради, основне питання, яке ми маємо з вами розглянути на протязі року.